Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як встановлювати та налаштовувати та працювати з бібліотекою Easygui в середовищі Python I D L E. Що для цього потрібно і які елементи ми будемо використовувати. Отож, для того, щоб встановити бібліотеку Easygui в середовище Python I D L E, нам необхідно вперше розібратися, де в нас безпосередньо воно є встановлено. Для цього ми нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо об'єкт властивості і дивимося в нас, де знаходиться безпосередньо ось цей об'єкт. Він у нас знаходиться ось тут, диск C Users Job Program Python. Далі нам необхідно відкрити будь-яку папку і в рядок пошуку так, встановити це посилання. Ну і безпосередньо перейти. Для того, щоб у нас цей об'єкт був відкритий. Ось. Відкрили, ми бачимо, тут всі, є всі мої проекти, якісь зображення, які я в проектах використовував. Також тут є елемент, який називається lib. Так, це є бібліотеки, які в нас є вже додані. Ну і в мене ця бібліотека Easygui вже є встановлена. Так, ось вона в нас є. Я її видалю, щоб ми могли переконатися, що ми дійсно її встановили. Отож, ну, давайте переконаємося, що цієї бібліотеки в нас немає. Так, ось у нас Python I D L E, перезапустимо його. І ми з вами можемо побачити, що, ну, от я зараз буду намагатися імпортувати цей елемент, в мене видає помилка, тобто цієї бібліотеки в нас немає. Що нам потрібно зробити? Ну, в першу чергу нам потрібно зайти на офіційний сайт Python, де знаходиться наша бібліотека. І тут є об'єкт, який називається в нас завантаження файлів. Відкриваємо, і тут є елемент, який в нас називається Source Distribute. Так, завантажуємо цей архів на наш комп'ютер. Так, чекаємо, поки він повністю у нас буде завантажений. І далі нам необхідно виконати наступні дії. Нам потрібно відкрити цей архів. В цьому архіві в нас є папка, яка називається Easygui, але нам необхідно її відкрити. Сайт нам вже буде не потрібен. І ось тут у нас є безпосередньо папка з самою цією бібліотекою. Що ми робимо? Переходимо в місце, де в нас знаходиться в нас Python. Далі заходимо в папочку lib.
І сюди розархівовуємо наш елемент Easygui. Так, є. Коли ми його розархівували, він у нас тут появився. Заходимо в Python IDLE. І тепер, коли ми пропишемо ось цей елемент, щоб імпортувати нашу бібліотеку, ми побачимо, що в нас все окей, тобто помилок немає, тобто дана бібліотека в нас є імпортована. Тепер давайте спробуємо створити якусь, якісь невеличкі програмки з цим елементом. Для цього нажмемо File, New File, і зразу ж цей файлик збережемо, Save As. Ну, будь-який зручний, у нас там де двадцять шостий проект, так, хай буде двадцять шість. Є. Давайте створимо програму, в якій ми будемо створювати відповідь, верніше, в нас буде виводитись вікно з загадкою. Один з трьох варіантів потрібно буде вибрати. Якщо відповідь правильна, значить в нас буде виводитися повідомлення «Молодець». Якщо ні, будемо казати, що це неправильна відповідь. Що нам для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно імпортувати елемент Easygui, так, всі елементи з цього об'єкта. Далі нам необхідно створити елемент, який у нас називається ButtonBox. Він в нас дозволяє створювати об'єкти, які ми хочемо додати. Він створює вікно і виводить набір кнопок. В вікні в мене буде виводитися ось ця загадка, тобто фарбоване коромисло через ріку зависло, що це. Далі в нас пробіл і йде в нас три кнопки. Так. Ну, давайте запустимо, перевіримо, що це дійсно так. Так, є. Тепер нам потрібно зробити так, щоб коли ми клікаємо на кнопку, в нас відбувалася якась дія. Для цього нам потрібно скористатися елементом M S G Box, верніше функцію M S G Box. І ми будемо виводити повідомлення, яке називається "Ви обрали". Далі puzzle ми вказуємо елемент, який вибрав користувач, і ваша відповідь. Тепер давайте запустимо виконання, подивимося, що буде відбуватися. Раніше, коли я клікав, у мене просто пропадало вікно, а тепер у мене пропадає вікно і відкривається нове вікно, де пише "Ви обрали елемент міст". Але нам потрібно, щоб нас не просто казали, який я елемент обрав, а потрібно, щоб в мене виводилася правильна відповідь в залежності від того, що вибере користувач. Отож, давайте зробимо так, задамо розгалуження, в якому ми скажемо, що якщо користувач вибере правильну відповідь, в даному випадку правильна відповідь у нас веселка, то йому буде виводитися повідомлення «Молодець, це ваша, молодець, це ваша відповідь». В іншому випадку ні. Далі значення пазла, яке в нас не відповідає елементу веселка, тобто це будь-який інший варіант, який в нас є. Окрім веселка, в нас є міст і електродроти. І тепер подивимося, що в нас буде відбуватися. Запускаємо програму на виконання. У нас відкрилося вікно, вибираю веселку, в мене пише «Молодець, це веселка». Далі перезапускаємо ще раз елемент. Так, вибираємо міст, в мене відкривається вікно «Ваша відповідь». Ні, це не міст. Так, тобто ось така невеличка програма-загадка. Добре, давайте ще попробуємо створити ще одну цікаву програму за допомогою елементу Easygui. Це буде в нас програма, яка називається «Вгадай число». Для цього нам потрібно імпортувати вже дві бібліотеки. Перше елемент Easygui і елемент Random. Створюємо змінну select, яка буде відповідати за вибір нашого рандомного числа від одного до ста. Далі створюємо елементи, які будуть визначати, скільки в нас було спроб і що ми ввели, що, верніше, користувач ввів. Далі створюємо вікно, в якому повідомляємо, що це в нас за гра, так, що це в нас гра «Вгадай число», потрібно відгадати число від одного до ста, і вписано, що в користувача є сім спроб. Так, далі ми користуємося циклом while, який буде в нас працювати, допоки елемент, який ввів користувач, не буде дорівнювати елементу secret, так, тобто тому, якому ми вказали. Плюс є ще одна умова: якщо елемент кількості введених значень буде менше шести, то цикл виконується. Якщо користувач сім разів ввів неправильну відповідь, значить цикл е, зупиняється. А далі будемо працювати за наступним форматом. Вводимо повідомлення, в якому кажемо користувачу, яка це спроба.
Далі за допомогою елемента розгалуження порівнюємо, чи значення того, яке ввів користувач, не більше, чим те, яке було в нас загадане. Так, верніше, не менше. Якщо менше, значить виводимо в message box повідомлення мало. Якщо ж в нас відбувається інший варіант, тобто значення введеного числа користувачем була більша, так, відповідно, тоді виводимо повідомлення, що користувач ввів забагато, за велике число. Так, також нам потрібно підраховувати кількість спроб, тому з кожним витком циклу нам потрібно виводити, ну, додавати значення tries, так, tries, тобто кількості наших спроб один, тобто, щоб ось цей елемент збільшувався, і коли він дійде до семи, виконання нашого циклу зупинилося. Далі, відповідно, нам потрібно прописати в кінці розгалуження, яке буде видавати нам повідомлення про те, чи користувач відгадав, якщо його число дорівнює числу, яке було загадане нашим елементом random, значить ми вводимо повідомлення «Вітаю, ви відгадали число». В іншому випадку, так, ми прописуємо елемент else і виводимо елемент message box, який буде говорити про те, що більше спроб немає, і виводити значення задуманого числа. Ну, давайте подивимося, як це буде відбуватися, коли ми запустимо на виконання цю програму. Отож, у мене відкрився елемент з вітанням. Так, привіт, давайте зіграємо. У тебе є сім спроб. Нажимаємо ОК. У мене вводиться, що це моя спроба, так, яка там є. І я ввожу перше число, давайте п'ятдесят шість. Нажимаю ОК. У мене вводиться, що мало, тобто значно більше, ну, це число більше. Давайте сімдесят п'ять. Мало. Ще мало. Значить, може ще більше. Давайте вісімдесят п'ять. Мало. Так, ну давайте дев'яносто п'ять. Мало. Так, ну, дев'яносто сім. Мало. Так, ну давайте що? дев'яносто вісім. Мало. Ну, останнє в мене залишилося дев'яносто дев'ять. Вітаю, число вгадане. Тобто я відгадав число. Якщо б я запустив на виконання цю програму і ввів сім неправильних спроб, так, тобто там от один, один. Ну і так сім раз. То, відповідно, в мене виведеться повідомлення про те, що я програв після. О, в мене пише, що не більше спроб немає. І повідомлення про те, що задумане число мало значення шістдесят сім. Причому, бачите, воно вже відрізняється від того, яке було попередній раз. Тоді було дев'яносто дев'ять, тепер шістдесят сім. На цьому все. Дякую за увагу.